Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва GAMES7DAYS. Мене звати Макс, і сьогодні я розповім вам про одну з найкращих та найдинамічніших мафієподібних настільних ігор. Дивимось. Остання ніч світанок — це вже друга коробочка в серії Остання ніч. Перша версія має назву Перевертні і теж є відмінною грою. І одразу зазначу, що ці дві коробочки можна грати як окремо, бо це самостійні повноцінні ігри, або ж можна об'єднати персонажів з двох ігор і отримати просто космічну реграбельність. Але сьогодні ми говоримо саме про останню ніч світанок. Це гра на соціальну дедукцію по типу мафії, але її перевага в тому, що одна партія буде тривати від 5 до 10 хвилин. Вся гра відбувається в два етапи: одну ніч, коли відбувається весь актив, та один день, коли починаються переговори та висуваються підозри. Потім гравці один єдиний раз проголосують проти когось, і спільним рішенням такий гравець помирає. І якщо це був вовкулака, то команда селян перемагає, а якщо проголосували проти селянина, то перемагає команда вовкулак. Ще кльовою особливістю цієї гри є те, що тут не потрібен ведучий, на відміну від мафії, бо його роль тут виконує глашатай, один з гравців, який повноцінно приймає участь в партії. Або ж найкращим варіантом буде використати спеціальний мобільний застосунок, який не просто озвучить це все діло українською і проведе вас через партію, він ще й підкаже, що кому робити в певний момент гри. Перейдемо до підготовки до партії. Вона тут залежить від кількості учасників, і першу партію я рекомендую зіграти на трьох гравців. Нічого страшного, якщо інші учасники подивляться, як це грається збоку. Партія все одно триває 5-10 хвилин, і за цей час всі зрозуміють, як тут все відбувається. Отже, для такої стартової партії ми беремо наступні ролі: Альфа-вовк, учениця провидиці, сільський дурник, вовчиця медіум, відьма та викривач. Ці карти перемішуються та роздаються по одній кожному з трьох учасників до лілиць. Три карти, що залишились, ми розміщуємо до лілиць в центрі столу, а поруч з ними викладаємо жетони з ролями, що залучені до цієї партії. Далі викладаємо карту вовка Сонька і розташовуємо її до лілиць під кутом 90 градусів до центральних карток. Тепер всі учасники таємно дивляться свою карту ролі і з покерфейсом кладуть її назад до лілиць. На кінець важливо перевірити, чи всім зручно дотягнутися до будь-якої картки на столі, і ми починаємо партію. Отже, починається ніч, і один з гравців бере на себе роль глашатая, який по черзі буде називати роль, яка прокидається, і яку дію такий гравець має виконати. Але навіщо додатково навантажувати когось з гравців, якщо є відмінний мобільний застосунок, який ми зараз і відкриваємо. Обираємо, що граємо ми саме у версію світанок. Як ви бачите, можна окремо об'єднати роль з перевертнями, але зараз ми саме про світанок. Тому обираємо його, активовуємо ролі, про які я говорив у підготовці. У налаштуваннях можна змінити тривалість ходу, гучність і так далі. І натискаємо грати. А далі я просто замовчу, бо хочу, щоб ви самі зрозуміли, наскільки легко буде грати в цю гру, особливо новачкам, бо тут повністю все озвучено, що, коли і кому робити.
Усі засинають. Вовкулаки, прокидайтесь та шукайте інших вовкулак. Якщо вовкулака один, він може подивитися одну картку в центрі. Вовкулаки, спіть. Альфа-вовче, прокидайся. Можеш поміняти місцями картку з центру з карткою іншого гравця. Альфа-вовче, спи. Вовчице медіуме, прокидайся. Можеш подивитися одну картку іншого гравця. Вовчице медіуме, спи. Ученице провидиці, прокидайся. Можеш подивитися одну картку з центру. Ученице провидиці, спи. Відьмо, прокидайся. Можеш подивитися одну картку в центрі. Якщо зробила це, поміняй її місцями з карткою іншого гравця. Відьмо, спи. Сільський дурнику, прокидайся. Можеш порухати картки усіх гравців по колу, окрім своєї та захищеної жетоном щита, на одну вліво чи вправо. Сільський дурнику, спи. Викривачу, прокидайся. Можеш перегорнути картку іншого гравця горілиць. Якщо це картка не з команди селян, перегорни її до лілиць. Викривачу, спи. Усі, не розплющуйте очей. Простягніть руку і трохи порухайте вашу картку. Усі, прокидайтеся.
І от тепер, панове, ви розумієте, що з вашою карткою могло статись будь-що, а може й не сталося нічого, але у кожного гравця є певна інформація. І от тепер, панове, у вас є рівно 5 хвилин, а інколи навіть цього забагато, для того, щоб висовувати звинувачення, розповідати, що ви не вовкулака, а ви той красунчик, який точно знає, що вовкулака сидить праворуч від мене, бо я дивився його картку. Коротше, говорити можна будь-що, але не піддивляючись і не показуючи своїх карт ролей. Бо за ніч багато чого могло змінитись, і прикол в тому, що ви самі не до кінця впевнені, за яку команду зараз граєте. А коли час обговорень добігає кінця, то ви єдиним голосуванням маєте вказати на гравця, якого вважаєте вовкулакою. І більшістю голосів такий гравець має відкрити свою карту ролі. А як я став вовчицею, бля? Сам себе заплутав. <laughs> Якщо це був вовкулака, то селяни перемагають, але якщо ж була відкрита інша карта, то перемогу здобувають вовкулаки.
Як щодо вражень, панове, то що я можу сказати? Ця гра просто в десятки разів ліпша, ніж мафія. Вона грається настільки динамічно, що у вас ніколи не буде, що ви вже сидите, типу, і другу партію в мафію граєте зі смутком і думками по типу: от халепа, вже більше години граємо, а я другий раз мирний житель і просто сижу. Хто це взагалі запропонував? Ні, тут у кожного своя роль, яка є по-своєму цікавою, і це ми лише наполовину з них подивились. Бо тут ще є вартовий, який може своїм жетоном захищати когось з персонажів, старійшина, який може накидувати артефакт на когось з гравців і так далі. І ви просто уявіть масштаб реграбельності, якщо цю коробку замішати з перевертнями. Більше 20 персонажів. Це жесть. Коротше, за таку ціну це топовий party game і крапка, бо я не знайшов нічого динамічнішого на таку кількість гравців. А на кінець ми традиційно розігруємо настільну гру з минулого огляду, і сьогодні це дуже компактна та кльова гра «Зникнення». І я щиро радий вітати автора ось цього коментаря, який стає переможцем та отримує цю коробочку. Напишіть нам, щоб уточнити дані для відправки. А для того, щоб мати змогу у наступному огляді виграти останню ніч світанок, вам потрібно написати у коментарях передноворічне привітання нашому видавництву і назви ігор, які б ви хотіли бачити локалізованими українською у 2025 році. І ще не зайвим буде переслати це відео своїм друзям з підписом «Нам терміново потрібна ця гра на нашу наступну вечірку». Бо справді, ця гра зробить ваш наступний вечір та багато інших набагато веселішими. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!